Під вашу стріху, у вашу хатину несемо сьогодні веселу новину, що Христос у вертепі народився, від діви воплотився.
Пророче слово сповнилось нині, що в Вифлеємі в бідній яскині, в яслах убогих зима дріжучі, спочив на сіні цар всемогучий.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всім дитятку, весело як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічна тобі слава. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічна тобі слава.
Що за пісня така рідна, що мене зі сну збудила? Я сам не знаю, сплю я спокійно, чую, співаю так мелодійно.
Це наша пісня, пісня про Бога, йде до вертепу ваша дорога. Швидше збирайтесь і не баріться, Спасу дитятку щиро вклоніться.
Три царі несуть дари до Вифлеєм міста, де діва пречиста, сина повела, до Вифлеєм міста, де діва пречиста, сина повела.
Йдемо здалеку за ясним сяйвом, до царя світу шлях свій тримаєм.
Ось і прибули до Вифлеєму віддати поклін царю своєму.
Пройшли півсвіту і відшукали велику радість, яку так чекали.
Бо то це тайна недосвідима, що ти покинув трон Херувима.
Зійшов на землю і воплотився, і нам, негідним, нині явився.
О, Спасе Христе, вірим серцями, що ти один лиш цар над царами.
Прийми від мене ладан пахучий.
Від мене, Спасе, миро цілюще.
Від мене, Боже, злато блискуче.
Три славні царі, три славні Царю із хату приходять, ладани миром, ладани миром, добро приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, ангели вітають, тобі вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Богу царю, Богу і царю, всі дари віддають. Пастирі людям, пастирі людям розповідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, ангели вітають, тобі вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Розступіться, цар Ірод іде.
Ах, ви тут усі прокляті заховались у цій хаті. Відколи вчув я ту новину, що Бог народився, немає спочинку. Згладжу зі світу того Месію, він мою владу валить не посміє. Воїни, несіть мій меч і по всьому краю йдіть, і наказ мій рознесіть. Кожний хлопець до двох літ нехай загине. Так скажу. Бо інакше вам не жити. Хто з вас буде боронити? Бо тоді усім вам смерть.
Всюди ходжу я з косою, хто питає тут за мною.
Я, цар Ірод, смерти мир, ти завжди мені служила і косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А кого тепер скосити?
З них ніхто не сміє жити, а крім того, ще скоси дитя Месії, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буде цього, царю, і косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу у світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Слава Богу, слава Богу, можете йти в дорогу, можете йти свобідно заслужити Богу.
Поспішим ми до вертепу, славу йому даймо, і весело, гей же, гей же, йому заспіваймо. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі слава. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна Ми охоче від серця співаєм, Різдвом Христовим вас звеселяєм. Бажаєм усього, чого лиш вам треба, щоб Господь Бог дав вам з високого неба. А ще хай ся гріш у вас держить, хай ся кури вам несуть, хай яйце знесе когут, і в купині по дитині, і на п'єцу хоч сто штук. Ісус ім'я, Марія мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, ангел стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі не плачуть, поки Бога бачить, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
На щасливу нам дорогу заспіваємо слава Богу.
Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо, честь Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо. А на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся.